Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Приєднується до Святої Твоєї Церкви, звершується страшними тайнами Хреста Твого, що проживши за заповідями Твоїми, зберігши печать непорушну, одержав блаженство обраних в Царстві Твоїм.
Прийти до святого Твого імені під покровом крил Твоїх, визволи його від давньої тієї спокуси, наповни його, Марка, вірою, надією та любов'ю до Тебе, щоб розумів Марк, що Ти єси Бог єдиний, Бог істинний, єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос, і Святий Твій Дух, єдиного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і животворчого Твого Духа. Нехай очі Твої постійно споглядають на нього милостиво.
Господу помолимось, Господи, помилуй. Забороняє тобі, дьяволе, Господь, що прийшов у світ і оселився між людьми, щоб знищити твоє знущання людей, визволити він на хресті ворожі сили переміг, показав дерево життя і поставив херувима з вогненним мечем стерегти його, будь заборонений.
Зглянься на раба Твого.
Молимося за світлий сан Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що таїться в серці його. Духа лукавства, духа спокуси, духа ідолослужіння та всякого нечесного прибутку, духа неправди та всякої нечистоти, що діють з намови дьявола, вчини його розумною вівцею святого стада Христа, Твого, чесним членом церкви Твоєї, сином і спадкоємцем царства Твого, що, проживши за заповідями Твоїми і печать непорушну та одежу неоскверну, зберігши, осягнув він блаженство святих в царстві Твоєму, благодаттю і щедротами і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним. Чи відрікаєшся ти від сатани і всякого діла, і всіх слуг його, і всякого служіння йому, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи з'єднуєшся ти з Христом і віруєш в Нього?
З'єднуюсь. Вірую.
В Нього, як у Царя і Бога.
В нього як царя і Бога.
Нього, як у царя і Отця, від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного, Бога.
Благословен Бог, який бажає всім людям спастися і до пізнання істини прийти нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, поклич раба Твого Марка до святого світла Твого, сподоби цей великою благодаті святого Твого хрещення зніми. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Помазується раб Божий Марк єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помазується раб Божий Марк єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На зцілення душі і тіла. Помазується раб Божий Марк єлеєм радості во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помазується раб Божий Марк єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помазується раб Божий Марк єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Руки Твої створили мене і впорядкували мене. Помазується раб Божий Марк єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помазується раб Божий Марк єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щоб ходив він стопами заповідей. Охрещується раб Божий Марк во ім'я Отця. Амінь. І Сина. Амінь. І Святого Духа.
Амінь. Одягається раб Божий Марк в ризу правди во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Печать дару Духа Святого. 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 Амінь. Всі, що у Христа хрестилися.
Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже не вмирає.
Алілуя, алілуя, алілуя. 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Охрестився ти, просвітився ти, миропомазався ти, освятився ти, обмився ти в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Постригається раб Божий Марк во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. За Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили всякому благочесті, чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось Тобі і благаємо Тебе, волею Твоєю спаси рабу Твою Ольгу Очисти від всякого гріха, від всякої скверни. Пречесне і величне ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. З'явитись перед Тобою, Творцем усього, зрости на всяке добре і Тобі благоугодне діло. Воцерковляється раб Божий Марк во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Посеред церкви оспіває Тебе. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Воцерковляється раб Божий Марк. Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей, світло на просвітлення народам і славу людей Твоїх Ізраїля. Премудрість. Шановні батьки, шановні хресні батьки, дорогі гості, всіх вас вітаю з цим величним і знаменним днем в житті раба Божого младенця Марка. Цей відповідальний і великий крок, який ви зробили у своєму житті, дорогі хресні батьки, нехай не стане останнім. І надалі піклуйтеся і дбайте про його духовне зростання. І нехай новонароджений Ісус дарує йому многі і благі літа.